Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні і щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з математики. Кірусечка, таке завдання ми маємо зараз з'ясувати, яка картка зайва. Вмикай мікрофончик. Як ти думаєш, яка картка зайва?
4 и 4. 5.
5. Чому 5?
Это 5, а надо было 4.
Тому що поряд всі картки з циферками 4, так? А 5 лише одна, тому вона тут зайва. Правильно. А тут яка картка зайва?
7.
7 зайва, так, тому що всі картки з циферкою 6 і всього лише одна 7, тому вона зайва. Так. Циферки стали парами. Якій цифрі не вистачає пари?
7.
Так, правильно, перевіряємо. Так, картка з цифрою 7 не мала пари. Зараз ми зробили так, що в неї вже є. Добре. Зараз ми маємо показати і назвати сусідів числа. Сусіди числа 9. У нас є дві порожні клітиночки. Покажи, будь ласка, дві картки. Які ж сусіди числа 9? І назви їх.
8.
Так, і?
10.
Так, 8 і 10, молодчинка. А сусіди числа 4, Кірочка?
5 и 6.
Подумай. Попереднє і наступне.
3. 3 и 5.
Попереднє 3, а наступне 5. Молодець. Сусіди числа 7.
6 и 7. 8.
6 і 8. Добре. А сусіди числа 2.
Один, три.
Громче.
1 і 3.
Один, три.
Так, молодець. А зараз треба порахувати і показати відповідну циферку. Скільки діток на ось цій галявинці? Кірусь, тільки на цій галявинці, що я показую.
Это.
Так.
А ну, дай сделаю.
Три.
Троє діток. Так, якою циферкою позначимо кількість? Так, правильно, цифрою 3. А ось тут скільки діток на цій галявинці?
Говори громче.
Голос.
Говори голосом.
Четыре.
4. Так, правильно, відповідну цифру, відповідну картку ти показала. Так, а скільки діток на цій галявинці?
Считай, считай голосно.
Два.
Двоє. Так, покажи відповідну картку. Так, правильно, молодець, двоє діток. А на ось цій галявинці скільки діток?
Ноль.
Так, правильно, жодної дитинки. А якщо немає жодної дитини, то ми використовуємо циферку 0. Ось вона, цифра 0.
Мам, мне надо ноль.
Цифра 0 позначає число 0. Цифра 0 така пригожа і на бублик трішки схожа.
Вот, бачиш,
Як нема що рахувати, будем цифру 0 писати. Давай з'ясуємо, скільки віконечок в першому будиночку. Вмикай мікрофончик і рахуй.
Один, два, три, четыре.
кажи громче и тогда показывай.
Пять.
Так, 5, показуй картку, 5, вірно. Знайшла картку?
Так.
Так, добре. В наступному, в другому будиночку скільки віконечок? Рахуй.
Громко считай, а потом будешь искать.
Один, два.
Два. Показуй картку. Так, правильно, молодець. А в третьому будиночку є вікна?
Дивіться, є вікна?
Ноль. Это мы будем такое ноль.
Так, нуль, тому що немає жодного вікна. А якщо нема жодного вікна, то ми позначимо цю кількість циферкою 0. Так, правильно.
Нуль.
Діток пригостили цукерками. Скільки цукерок? Ми можемо їх порахувати?
Так.
Точно, ну подивись, скільки їх. Ти можеш їх порахувати? Мені здається, що дуже складно. Як ми можемо одним словом сказати, скільки цукерок?
Багато.
Правильно, їх багато, тому що дійсно вони там, цукерка одна на одній, і дуже складно їх порахувати. І якщо їх така кількість, то ми не можемо їх усі порахувати, ми можемо сказати іншим словом. Цукерок багато. Так, багато. Але дітки з'їли всі цукерки. Скільки ж цукерок у них залишилось?
Ноль.
Так, жодної, бачиш, нуль, на столі нема жодної.
Нулик.
Ми можемо сказати нуль. Так.
Вот нолик.
На галявинці літали метелики. Ану порахуй, скільки метеликів літало на галявинці.
Один.
Ты говори, а потом
Ти вже порахувала, я так розумію, і шукаєш картку, да?
Так.
Ну, давай.
П'ять.
Так, а тепер давай разом з тобою порахуємо, добре? Я показую, а ти рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А де п'ятий?
Улетел на другую поляну.
<laughs> Кірочка, на картинці зараз скільки метеликів? Дивись, один, два, три,
Чотири. Чотири.
чотири. Отже, скільки?
Чотири.
4, так, покажи картку. Так, на галявинці літало 4 метелика, так.
Вот.
Але раптом був сильний вітер, і всі метелики розлетілись. Скільки ж метеликів на галявинці залишилось?
Ну, короче, скільки залишилось? Що там?
Нуль. Нуль.
Жодного метелика, вони всі розлетілись.
Ноль, вот ноль.
І ми можемо сказати, позначити, що метеликів 0, циферкою 0.
Вот ноль.
Так, правильно, молодець.
Ноль. Вот он ноль.
Теж ми можемо поставити число 0 у числовому ряді. 0 – це теж число. І в нього є своє місце в числовому ряді, тобто серед інших чисел в нього теж є своє місце. Ось в мене викладені циферки від 1 до 9. Порахуй, будь ласка.
Рахуй. Ір, рахуй. Давай быстро.
Один, два, три, семь, восемь, девять, девять,
4.
Ты что там пропустила?
девять.
Нет, все сначала.
Так, Кірусь, давай будемо разом
Неправильно, я не вижу. Давай.
Один, два, три,
рахувати. Я показую, ти рахуєш.
Громче, давай. Вот все сначала.
четыре. Один, два,
Громче.
четыре, пять, девять, семь, восемь, девять.
8, 9. Так, правильно. А як ти думаєш, скільки нам треба взяти лічильних паличок для числа 4?
Скільки взяти?
Чотири.
4. А для числа 9 скільки треба використати паличок?
Дев'ять.
9. А для числа 7?
Сім.
7 паличок. Кірусь, а для числа 0 скільки ми візьмемо лічильних паличок?
Нуль.
Ні скільки, так? Жодної, ні скільки не візьмемо. Отже, де буде число 0 знаходитись в числовому ряді? Де буде його місце?
Куди мені поставити 0?
Початок. На порядок. На початку.
На початок, так, перед числом 1, так? Тому що 0 позначає кількість, яка менша, ніж 1. Якщо жодної, то це менше, ніж 1. Отже, 0 буде знаходитись в числовому ряді перед одиничкою. Так. Іде потяг з двома вагончиками. Скільки діток в першому вагончику?
Скільки діток? Дивись.
Два.
Двоє. Позначаємо циферкою 2. Ось я позначила. А скільки в другому вагончику діток?
І ти говорив, що не щі.
Кірочка, скільки в другому вагончику діток?
Ноль.
Жодної дитини.
Ноль.
І позначаємо циферкою 0. Отже, у нас є 2 і є 0. Нас питають, скільки всього діток їде в потязі? Скільки ж всього?
Два.
Двоє.
Два.
А яку дію треба виконувати? Який ми складемо приклад?
Два плюс
У нас є два числа.
два.
2 і 0.
Ноль.
Яку ми виконаємо дію?
Два. 2 плюс 0, 2.
Так, правильно. 2 плюс 0 дорівнює 2. Так, отже, скільки діток всього їде в потязі?
Громче можеш сказати?
Двоє.
Двоє діток. Так, отже, ми бачимо, що якщо ми до будь-якого числа додаємо 0, то в сумі все одно залишається те ж саме число. Було 2, додали ще 0 і залишилось, стало все одно 2, так? Тобто, якщо ми додаємо до будь-якого числа 0, то відповідь залишається тією ж. Добре, впоралися з цим завданням. А тепер нам треба порівняти, поставити знак більше чи менше. Порахуй, будь ласка, скільки грибочків в кошику ліворуч. Тільки мікрофончик ти вимкнула, і я тебе не чую.
Ірусь, мікрофончик включи, я тебе не чую.
Давай, рахуй.
Один, два, три, чотири.
Говори.
Один, один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки?
Скажи громче, сколько ты?
П'ять.
5, так, правильно. Кількість грибочків у кошику ліворуч 5, а кількість грибочків у кошику праворуч
Нуль.
0.
Нуль.
Отже, у нас є ліворуч 5, а праворуч 0.
Нуль. Нуль.
Який же ми поставимо знак? Де більше грибочків? Праворуч чи ліворуч?
Ліворуч.
Ліворуч, так. То який ми поставимо знак? Більше чи менше? Так, правильно. Знак більше. Записуємо ось так. Спробуй прочитати вираз.
Давай.
П'ять більше нуль.
5 більше нуля. Так, або 5 більше за 0. Добре. А тут у нас морквинки є. Скільки морквинок у кошику ліворуч?
Нуль.
0. А у кошику праворуч?
Нуль.
Рахуй.
Один, два, три, чотири. Чотири.
4. Так, отже, ліворуч 0, праворуч 4. Де більше морквинок?
Праворуч.
Так, праворуч більше. Який же ми поставимо знак?
Менше нуль, менше чотирьох.
Так, молодець. 0 менше 4. Так, правильно, Кирил. Добре, наше заняття підходить до закінчення. Ти молодчинка, дуже добре сьогодні працювала. Давай згадаємо, з яким же ж ми сьогодні числом та циферкою познайомились?
Нуль.
Числом та цифрою 0.
Круглая дырочка. Так бублик.
Так, і виконали багато цікавих завдань. Ти добре впоралась, ти молодчинка.
Круглая с дырочкой, как бублик.
Ну вот, бублик, вот бублик. Ну.
Запомнила. Круглая, как с дырочкой, как бублик.
Так, правильно, молодець, правильно запам'ятала. Все, я дякую тобі за роботу на занятті. До побачення вам, гарного дня.
Навзаєм.
Надаем. До побачення.
До побачення.
Я люблю вас.